Окрім голів постійних комісій, перед депутатами доповідав і начальник інспекції з благоустрою Сергій Обшанський. Робота чиновника викликала чимало запитань у народних обранців. Замість того, щоб виправляти свої недоліки, посадовець у робочий час перевіряв, як працюють інші комунальні підприємства.
Ще на лютневій сесії міської ради Сергій Обшанський запевняв депутатів, що наведе порядок у приміщенні на вулиці Головній, сто сорок три, що навпроти парку Шевченка.
Анатоліївна, питання по вулиці Ком...
У закладі незаконно функціонують гральні автомати, а також розміщена протиправна реклама. Нині народні обранці нагадали чиновнику про його обіцянку.
Ви говорили з цієї трибуни, що шістнадцятого березня там все буде належним чином, не буде порушень, але як ми бачили, що там ні жовтих наклейок з порушенням немає, ні самого демонтажу.
Всі заходи, які проводить інспекція, ми керуємося адміністративним кодексом і положенням про інспекцію. Інспекція не може поки що скласти адмінпротокол. Як тільки ми складемо адмінпротокол на правопорушника, будуть вживатися дієві заходи впливу.
За словами депутатів, замість того, щоб покращувати благоустрій міста, начальник відповідної інспекції займається питаннями, до яких немає жодного відношення.
Ми щойно слухали інформацію начальника відділу благоустрою, який посилається на положення, відповідно до якого він діє. А скажіть, будь ласка, а на підставі яких повноважень ви позавчора приходили на комунальне підприємство «Притулок тварин» і вимагали інформацію щодо е, відвідуваності працівників на підприємстві?
Якщо був затверджений на комунальному підприємстві притулок для тварин, посада, яку займає пані, не помню прізвище, не помню прізвище, да, то вона має працювати з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль, а не з першого лютого на півставки.
Ну, по-перше, це не хтось там, як ви кажете, Анжела Косован, відомий волонтер, яка е, досить багато часу уділяє саме е, рятунку безпритульних тварин. І насправді вона своїм прикладом показує, як треба працювати деяким чиновникам.
Депутати вважають, що пан Обшанський перевищував свої повноваження, перебуваючи на зазначеному комунальному підприємстві у робочий час.
У вас зазначено проводити інструктаж, проводити хроногляд часу, визначати тайм, таймінг робочого місця працівників комунальних підприємств.
Зобов'язаний слідкувати за законними діями чи незаконними таких же самих працівників міської ради.
Я думаю, що було б логічно, що ви потім по результатах своєї перевірки е, якості виконання своїх функціональних обов'язків іншими чиновниками написали доноси. Це було б якраз логічно і в ряді.
Обов'язково ми це зробимо. Да. сто п'ятдесят другої статті, якщо депутатський корпус.
Не знайшовши переконливих аргументів, чиновник перейшов на особисті образи депутатів.
Я на роботі, але я не А ви, якщо написали заяву з депутатства, то треба не бути піонером.
А сидіти вдома тоді. Ще є до мене запитання якісь?
Будь ласка.
Така поведінка начальника інспекції з благоустрою обурила народних обранців. Ті, своєю чергою, вважають, що відповідальність за дії своїх підлеглих повинен нести міський голова.
Ми можемо скільки завгодно звертатись до пана Обшанського чи Мартинюка, чи ще будь-якого чиновника, який подібним чином себе веде, але все ж йде від керівника. Керівника такі працівники влаштовують.
За словами Василя Продана, для однопартійців Народного фронту необґрунтовані звинувачення у бік Чернівецької міської ради – звична справа.
Васильович, що я, як начальник інспекції.
Однопартієць Олексія Павловича пан Бурбак дозволяє собі зневажливі якісь висловлювання в бік Чернівецької міської ради. Звертаючись так само до фракції «Самопомочі» і «Батьківщини», називають їх сміттєво-популістичною, сміттєво-популістичними фракціями. Ну, скажіть йому, щоб він так зневажливо до нашого міста, до рідного міста не відносився.
Міський голова переконує, він не пов'язаний з жодною із політичних сил.
Будь ласка, шановні колеги, прошу реєструватися.
Ви, Олексій Павлович, кажете, що ви позапартійний, ви були помічником народного депутата від партії регіонів. Мало того, ви, Олексій Павлович, ви були до кінця дванадцятого року, ви входили в фракцію «Батьківщина».
Тільки сьогодні з'явилось?
В той момент, коли Юлію Володимирівну садила партія регіонів в тюрму, ви були помічником народного депутата від партії регіонів.
Мер коментувати зазначені факти відмовився. Іван Сірецький, Микола Остафій, Андрій Доротюк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Гелевич Аліна Анатоліївна. Будь ласка.